Де ж правда? На сьогоднішній день тисячі, десятки тисяч рухів, течій християнських. Навіть якщо я прийшов, я розумію, має бути Христос. Як тоді розібратися? Кожна церква поділяється на багато підрозділів. Католики, різні рухи, православні. А в протестанти зайдеш, там взагалі баптисти, харизмати, п'ятидесятники і тисячі, тисячі різних рухів та течій, які були і які є. Як у цьому розібратися? І кожен кричить: ми правильні. Кожна церква каже, що її голова – Ісус Христос. Але коли голова Ісус Христос, тоді, якщо почати відкидати всі ритуали, обряди, що кожен там додав, відняв, щось переробив, загалом, якщо все це стиснути, прибрати і залишити найголовніше, як коли Ісусу поставили питання, яка ж найважливіша заповідь у законі? Адже закон величезний, спробуй це все вивчити, а потім виконати. Він говорить дві. Люби Бога всім серцем, усією душею, усіма емоціями, почуттями своїми, життям твоїм і всім розумінням. Це перша. А друга – люби ближнього як самого себе. Ось вам і проста відповідь. Тобто, якщо все відкинути і залишити у всіх цих деномінаціях, у всіх течіях, яких тисячі, десятки тисяч, все прибрати, Христос показує дві заповіді: люби Бога всім серцем, усією душею, всім розумінням. І друга – люби ближнього як самого себе. Оскільки ми знаходимося в Новому Завіті, є ще одна заповідь, яку Бог нам дав – вірити в Ісуса Христа. Якщо ми є християнами, вірувати в Ісуса Христа означає бути Його учнем. Це означає народитися згори, народитися від Бога. Якщо ти Його учень, послідовник, тоді матимеш той самий дух, тоді ти будеш сином і дочкою Божою. Часто люди кажуть, я вже все роблю, але десь щось грішу. Я знаю, що ти грішиш. Тобі дано життя, щоб ти ставав досконалим.
Життя. Багато людей каються щодня і кажуть, ну я вже ніби все роблю і все одно десь щось проскочило. Я знаю, що буде проскакувати. Ти знаходишся на цій землі. Це називається духовне зростання. Ти народився духовно, але духовно зростаєш, зростаєш, зростаєш. Знаєш, коли ти маленький, ти робиш дурниці. Але коли ти виростеш, дорослий, ти багато дурниць уже не робитимеш. Адже ти просто виріс за віком. Тому потрібне найпростіше – духовне зростання. Багато людей тут були обмануті дияволом, і вони пішли з церкви. Вони сказали, та я вже все знаю, я вже і проповіді начебто чув, і таке інше. Вони вже засуджують, може, пастиря, чи церкву, чи братів, чи сестер, чи ще щось. Вони не зрозуміли, навіщо дім Божий. Дім Божий для зростання духовного досконалості. А буває, хтось і живцем уже в церкві помирає, а потім, зрозуміло, просто винесли вже біси його і все. Чому пішов із церкви? Та не знаю. Я тобі скажу, чому. Помер духовно, біси взяли та винесли. Що з покійниками роблять? Любов до Бога всім серцем, усім розумом, усією душею. Ти знаєш, що таке любов до Бога? Коли Ісус прийшов до Ізраїлю і проповідував, люди його не приймали, фарисеї не приймали. Що Ісус на це говорив? Ви не любите Бога, і ви не знаєте Бога. Тож ви мене не приймаєте. Тобто Ісус був посланий Богом Отцем. Коли люди не приймають, кого Бог послав, що Ісус сказав? Ви не знаєте, значить Бога і не любите Бога. Якщо ми подивимося, що було у Мойсея, він теж був Божим посланцем. І люди кажуть, нам не треба, ми напряму з Богом. Що Бог сказав Мойсеєві, відійди, Мойсею, вони не проти тебе. Все, що вони говорять на тебе, це вони говорять на мене. Тому що я тебе послав. І земля розкрилася, і люди живцем зійшли до пекла. Тому я хотів би акцентувати дуже серйозно вашу увагу, дуже серйозно на тому, що коли ми виступаємо проти людей Божих, нехтуємо людьми Божими, насправді ми виступаємо проти Бога. Якщо ця людина послана Богом, тоді ми виступаємо проти першої заповіді – любов до Бога.
Тому приходили пророки, їх убивали. Чому? Тому що не знали Бога, не любили Бога, апостолів убивали. Що Ісус сказав і що в кожному Євангелії сказано? Хто приймає вас, кого я послав, мене приймає. Приймає мене, приймає того, хто послав. Якщо не приймає вас, він говорить апостолам, тим, яких послав, значить не приймає мене. Отже, як розібратися у християнстві? Релігію всю викидаємо. Я вам скажу більше. Багато хто сьогодні перетворилися просто на релігію, тому що у них на першому місці немає учнівства, віри в Ісуса, немає народження згори та духовного зростання, немає любові до Бога і немає любові до ближнього. Решта – це ніщо в порівнянні з цими заповідями. Це найважливіші заповіді, на яких стоїть увесь Божий завіт з людьми. Решта виходить звідси. І любов до ближнього. Як Ісус каже, ніхто більшої любови не має над ту, як хто свою душу поклав би за друзів своїх. Він каже, я покладаю душу, я віддаю життя моє за вас, за друзів. І ми знаємо, що Ісус віддав своє життя, свою душу заради спасіння. І Він каже, ви, друзі мої, якщо чините те, що я заповідаю вам. О Ісусе мій Господь, Ісусе мій Спаситель, секундочку. Ми, друзі Ісусові, якщо ми робимо те, що Він нам наказав. А заповідь Його яка? Люби ближнього, як самого себе. Тому що без цього немає християнства. Без цього немає спасіння, без любові до ближнього. А любов, вона як виражається? Він каже, поклади душу за іншого. Тому ми покладаємо життя заради порятунку людей. Любимо Бога. І тому Бог на першому місці в нашому серці, у нашій душі. Тому що багато людей кажуть, у мене Бог в душі, так? У нашому розумі. Значить, твоя душа, вона більше не буде розглядати картинки в Інстаграмі. Вона більше перебуватиме у духовному зростанні. Вона не буде в серіалах душа твоя перебувати. Серце не буде в лайні перебувати. У голові не буде незрозуміло що. Протяг гріховний.
Але Бог буде в розумі. Як Павло писав, оскільки не вважали за потрібне мати Бога в пізнанні, Бог їх видав на пожадливість ганебну. О, я не можу, у мене тіло, я просто подивлюсь і вже все. І вже зґвалтували чи мене, чи його, і таке інше. І все. Я просто... І все це у моїй голові. Віруючий, брате, сестро, тобі треба народитися від Бога, тобі треба Бог у мозок написано. Мати Бога в розумі. Це найважливіша заповідь, з якої починається Бог у нашому житті. Вірити, слідувати за Ісусом, любити Бога, любити Божих людей. Тому що не любиш, нехтуєш тим, кого Бог послав, це значить Богом нехтуєш. І покладати заради порятунку інших людей своє життя. Амінь.